Дивіться, як це взагалі відбувається. Ви там дізнаєтесь про нашу бригаду. Е, Ви навіть можете не розуміти, е, чим ви хочете займатися. Ну, я не знаю, що таке армія, які там є сфери, що таке організаційно-штатна структура, я не розумію. Я була така сама. Е, Ви телефонуєте нам, прибуваєте чи до нас, наприклад, там в рекрутинговий центр, чи ми можемо спілкуватись дистанційно, скільки вам потрібно, відповідати на всі питання, будь-які. І ми з вами визначаємо, чим ви займались в цивільному житті, яка у вас освіта взагалі, рівень володіння комп'ютером, я завжди це запитую, скільки вам років, який у вас сімейний стан. Наша бригада дуже сильно звертає на це увагу, ну я звертаю завжди, е, яке у вас там сімейне становище. І ми з вами вже приймаємо рішення, що нам робити. Ви заходите через ер те це ка і через навчальний центр. Ну, є така категорія людей, які от категорично бояться звертатись в ер те це ка. От я піду в ер те це ка, мене загрібуть, заберуть, я не потраплю до вас. Ми дивимося, або ми кажемо, що давай ми підемо з тобою, ми все допоможемо, якщо там нам по місцевості зручно, якщо ні, давайте будемо займатися прямим призивом. Ви прибуваєте до нас, ми видаємо довідку направлення на ве ел ка, ви проходите ве ел ка і з цими документами прибуваєте до нас, ми зараховуємо вас в списки частини і відправляємо на проходження базової загальновійськової підготовки.